На засіданні земельної комісії двадцять другого серпня двадцять п'ятого року. Присутні Антонюк Вячеслав Анатолійович, Попов Віталій Семенович, Струк Віталій Володимирович, Чичик Сергій Васильович. Головуючий земельної комісії Попов Віталій Семенович. Кворум є. Прошу до розгляду земельних питань.
Є чотири.
Так, перше питання це у нас звернулися громадяни щодо затвердити їм технічні документації і передачі земельних ділянок їм у власність. Це присадибні земельні ділянки. Так, я зачитаю фамілію, а ви потім.
Да, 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 да.
Думанський Валерій Борисович, село Ворничани. Це щось питали сюди, там це. Пам'ятаю, що ще одне питання було. Так, Перепічка Людмила Михайлівна, Круглик. Вікнянський Ілля Дмитрович, Хотин. Стратійчук Микола Павлович, Круглик. Іванова Майя Миколаївна, Каплівка. Шилін Анатолій Савович, Круглик. Попадюк Іван Васильович, Круглик. Гуцул Марія Васильівна, Круглик. Граб Володимир Михайлович, Хотин. Білецька Наталія Федорівна, село Атаки. А Брунза Анатолій Захарович, місто Хотин.
Так, є ці питання, які ставимо на на комісію.
Да, да, про затвердження технічної документації, передачі земельних ділянок у власність.
Так, шановна комісія, хто за те, щоб затвердити? За чотири, утримались, проти.
Зараз ще це.
Питання прийнято одноголосно.
Це ще не це ще не це.
Йдемо далі.
Так, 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 надати дозвіл. Так, також звернулися громадяни до нас щодо надання дозволу їм на виготовлення технічної документації на їхні земельні частки паї. Це Заплітна Марія Васильівна, село Круглик, і Пербиковський Михайло Іванович, село Данківці.
Так, хто за те, щоб надати дозвіл? Хто за?
За.
Проти, утримався, одноголосно надаємо.
Так, до нас також звернулася релігійна організація Громада парафії Різдва Пресвятої Богородиці Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви в селі Ворничани щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою і відведення земельної ділянки їм постійне користування, як релігійній громаді. Прошу.
Що?
На, надати.
Які є пропозиції? Що?
Надати.
Надати? Хто за те, щоб надати?
Одноголосно.
Утримався, проти, одноголосно.
А там скільки соток?
Е, скільки соток? Ну, орієнтовна площа тридцять дві сотки. Обслуговування церкви, будь ласка, є технічний матеріал, є церква існуюча.
Молитвений дім. Так, виходить?
Що, що?
Молитвений дім.
Ні, ні, церква.
А, церква, а, то це
Церква,
Церква, церква,
церква?
церква, церква.
да, церква. Православна церква.
Так, є у нас проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земель комунальної власності Хотинської міської ради по вулиці Андрія Борулі. Це прошу затвердити зміну цільового з обслуговування закладів освіти на обслуговування житлового будинку площею п'ятнадцять соток.
Ну, затвердити.
Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, немає.
Також є дві земельні ділянки комунальної власності Хотинської міської ради, в яких е, потрібно змінити цільове призначення на, також на обслуговування житлового будинку. Це земельна ділянка нуль дев'ять га по Андрія Борулі вулиці і нуль п'ятнадцять га також по Андрію Борулі. Ну, це де ви всі знаєте, де школа-інтернат, да, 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 да.
Все садок, да?
Ну, то надати дозвіл.
Яка буде використовуватись потім в подальшому для здійснення проекту.
Є пропозиція надати, так? Да?
Надати дозвіл.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Надали.
Так, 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 так. Що це роздається, да? Ага. Так, до нас звернулась голова фермерського господарства Ромоксан, особі голови Заплітного Романа Анатолійовича, щодо передачі земельної ділянки. Ми на попередніх сесіях надавали дозвіл на розроблення, а це вже є е, проектна документація, є кадастровий номер, є сформована земельна ділянка площею нуль вісім га. І прошу передати йому в оренду її. Ну, ми передаємо.
А ми можемо передати?
Ну так, там, там є його майно.
Угу.
Просто ми передаємо це землі себе призначення, там якийсь господарський двір. Передаємо сюди сім років, село кругле.
Це де?
Круглику, де тракторна бригада була внизу там.
М. Я щось зрозумів.
сім років дванадцять відсотків. Так як ми да, да, да,
Угу. А, то, що ми
Що, які
да.
говорили тоді, да, да, да.
будуть пропозиції?
Да.
Підтримуємо.
Ну, надати.
Тоді хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято.
Так, до нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю науково-технічний центр електроенергетики Укрсільенергопроект з проханням про погодження проектної документації на об'єкти реконструкції зв'язку та прокладання ВОЛТ О П Л триста тридцять кіловат на землях е, Хотинської громади Чернівецької області. Вони просять погодити цей проект.
Тобто вони зробили свою роботу і з'їхали, так? Да?
Вони мають робити
Вони мають робити.
Ну так, да, вони
Вони є,
роботу.
зробили.
вони є е, виконавцем роботи для Укренерго.
Угу.
Вони розробляють їм цей проект, там саму ту лінію, яку мають міняти, самі ці кабеля, ну їхні іменно по електроенергетиці.
Їм потрібно лише заїхати туди, щоб зробити роботу.
Да, да, да.
Надати право, щоб вони могли виконати ці
Да, що вони.
На землях комунальної власності, потім вони нам навіть написали тут так нам, що
роботи. Капітального ремонту.
всі, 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 прошу звернути увагу, що всі роботи з оформлення права власності на земельні ділянки та дозвола з з громадянами буде здійснювати компанія «Укренерго».
Тобто, якщо поля будуть засіяні, вони будуть це все врегульовувати, не буде по посівах.
Ну так, да, сама «Укренерго» буде проводити.
Погоджувати з кожним
Да.
Та
З кожним
власником.
навіть якщо не засіяний, то вони повинні
власником, так. Да.
Ну да, вони не мають.
Ну, це ж лінія стоїть прокладена вже.
погоджувати з власником.
Це ж лінія стоїть, просто вони, вони не реконструкцію
В будь-якому випадку вони мусять погодити з
Да, да.
роблять.
власниками.
Щось міняють, мабуть, самі, опори, не опори, а кабеля.
Що, які будуть пропозиції?
Надати дозвіл, бо ж то, то заміна, це
А вирішувати будуть власники.
Ставимо на голосування.
стратегічне питання.
Хто за? Утримався. Одноголосно. Рішення прийнято.
До нас звернувся Кірничний Володимир Миколайович, місто Хотин, сам житель, щодо передачі йому земельну ділянку у власність під його житловим будинком. Його житловий будинок знаходиться на території Кам'яного Яру, урочище Кам'яний Яр, це Анадольська сільська рада, це Анадола якраз цей кусок.
Угу.
Але його земельна ділянка знаходиться прямо в сформованій земельній ділянці, яка належить у постійному користуванні Д П Ліси України. Держлісгосп, всі знаєте. І йому немає як надати дозвіл, тому що ця ділянка вже, його ділянка увійшла в склад самого Держлісгоспу. Він там подалі має судитися з ними.
Ну, а вони його не попереджували нічого, що вони роблять, да?
Ну, це вони не зараз робили, вже років, мабуть, вісім-десять назад, я не знаю.
Ну, ну він не в курсі був.
Він не в курсі був.
Звісно, не попереджували, вони так, та він би і знав.
Якби попередили, то може би йому і він би і зробив, бо це його майно, його житловий будинок, який належить там, він ще казав нам, що бабі,
Да, да.
Це, це, це ще, ще там бабка його жила і дід.
прадіду там у нього.
Все покоління, да?
А дід був, дід був е, освічена людина і мости будував по Дністру. Він був проєктант і архітектор, да.
Архітектор.
І він будував мости, він досить був знаменитою людиною. То він там живе, ну я знаю, там вже десь більше ста років, більше ста років в тій хаті.
Ну, бачите, тут
Я колись він там був в тій хаті.
виникла така ситуація, що, що він просто не може
Які будуть пропозиції по цьому питанню?
Ну, ми не маємо права надати йому, ми мусимо
оформити.
Да.
Ні, то,
відмовити, що він вирішив
А він через суд
то
питання через суд.
вже.
що, ставимо на голосування?
Так.
Хто за те, щоб відмовити?
Щоб вже в законному порядку.
Хто за те, щоб відмовити? Проти, утримався, одноголосно. Відмовили.
Також до нас звернувся Майстришин Сергій Васильович, учасник бойових дій, надав відповідні всі документи. Він хоче, щоб йому передали земельну ділянку у власність два гектари для ведення особисто селянського господарства. Але так як зараз діє пункт п'ять закону України двадцять один сорок п'ять, що під час дії військового стану люба передача земельних ділянок у власність законом заборонена.
Ми мусимо відмовити.
Ми мусимо, немає виключення ні для учасників бойових дій, ні для громадян, ні для кого.
Виключення для кого немає, да?
Поки діє військовий стан, ми передавати у власність земельні ділянки вільні не маємо права.
Угу. Ну, їх немає.
То що, ставимо на голосування, так? Хто за те, щоб відмовити? Проти, утримався, одноголосно.
Ну все, питання, які були винесені на земельну комісію, вичерпані. Всім дякую за увагу.
Андрій Григорович.
Дякую.